Йоу, на каналі Bloksaj. І сьогодні ми з вами граємо на карті Ліс. Погнали! У мене вже, як, до речі, є новий чувачок такий, як живчик. Напій такий, гарненький такий. І зараз ми продовжуємо грати. Ви, будь ласка, поки не забудьте підписатися та поставити вподобайку моєму крутючому відеоролику. Дякую. Ну, давайте переплигнемо. Переплигнули і все. Закінчився. Переплигуємо. Це взагалі easy level. Ну, це вже трішки не easy. Ну, а взагалі тут easy. Тут легко. Головне зверху на них пригати. І так буде краще. І зараз не допригнув. І знову. І все. Знову level пройшов. Зараз на нього зверху напригну. Є. Тоді і на цього зверху все є. Тоді активую двері, відчиняю і пригаю вгорі. Зараз націлюю і все. Тоді чекпоінт і плиг. Тут цей на мене дивиться вже нерадісно. Зараз пила. Обережненько. Зараз покажу, як тут пройти. Ось так от. Хто не знав. Наступний level, дев'ятнадцятий. Погнали. <clears throat> Тут взагалі нічого складного я поки на початку не бачу. Тут такий міст. Ось так от обережненько ми беремо і проходимо. І швиденько. До речі, його можна ще пройти на час. І отримати бали, тобто бонуси. І все. По мені, наче це <clears throat> легше, ніж ті левели, що були перед цим. Перша частина на поляні. Ото. Хто дивився першу частину, скажіть, для вас яка частина краще, тобто легша? Перша чи оця частина ліс? Для мене, мабуть. Ви поки, будь ласка, не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому крутючому відеоролику. Дякую. Пригаю. Туди пригаю і бочку кручу. Не бочку, а я не знаю, як вірно його назвати. Пеньочок. Пригаю, щоб він мене не задавив, і зараз переплигну. І все. Зараз качу, качу його пошвидше, швидше, швидше. І з цієї попитки зробив. Взагалі, я його, коли ото проходив, потрібно було десь три попитки, дві попитки. А це е, не дві попитки точно, а три десь. Зараз активую.
І приг. І прыжок, і знову level пройшов. двадцять перший level зараз візьму, плигну, плигну. Сюди візьму, тоді. Угу, зараз ми маємо цього е, ніндзю Ні, побороти. Все, побороли його. Ось. Ось так от. Ви, будь ласка, напишіть коменти, яку ви хочете гру, щоб я далі пограв. Ні. Маю зірочку зробити і зробив. <clears throat> Отут от я маю монеточки зробити. Пригаю на чудика. <clears throat> Плигнув. Тоді чекаю. І швиденько. Є. І знову є. І знову level закінчив. Наступний level двадцять другий. Поїхали. Я вже не пам'ятаю, на якому там левелі має бути бос. Зараз я його трішки затримаю і плигаю. Поки що я тут нічого складного не бачу. Зараз пеньочок знову. Його нагору. Туди закотити. Добре. І на чудика. Я побачу, я просто бензопилу. Переплигуємо туди знову і паркуримо. І все файно. І зараз біжимо в чорного чудака. Зараз цю штучку достаю і плигаю. Швиденько, щоб вона не заховалася, все, встиг. Тоді обережненько тут паркурю. Тоді швиденько активую цю. І швиденько вниз спускаюся. Ще часу трішки є. І встиг. Добре. Тоді оцей конфу. <clears throat> Конфу ніндзя знову. А там же ж ніяких рычагів нема. Ні, нема. <clears throat> Тому можна паркурити. Супер.
Все, level закінчився. Погнали двадцять четвертий level. Зараз. А, бензопила не активна. Зараз я її активую. Отак от. Обережненько. І все добре. Тепер оцю зірочку отримую. Далі вгору пригаю і сюди. І на місце. Все. Знову пробую. Цю повністю витягую, тоді цю. І все вийшло. Це добре. Ось, тоді знову на цього чорного чудика і <clears throat> level пройшов. Все, чекаємо конфу, пандочку. А ви, будь ласка, не забудьте підписатися та поставити вподобайку тому крутючому відеороликові. Дякую. Та ні, як вони це роблять? Зараз він має переплигнути, і я на нього тут. Оп, хопля, і все. Зараз на нову чекаю. Грушка така гарненька. Мені сподобалась. Спочатку туди пригну. Плигну. Хто хоче яку гру, будь ласка, напишіть в коменти. І в кого яка улюблена гра. У мене улюблена гра це P U B G Mobile, G T A п'ять. Ось, навіщо я туди пригаю? P U B G Mobile, G T A п'ять і Red Ball чотири стало також. Раніше я думав, що це за Red Ball чотири? Як я колись спробував грати в двадцять першому році в Brawl Stars і подумав, фу, що це за гра така, нецікава. Ну, і я в неї до сих пір зараз граю. Ось зараз мені пеньочок відчиняє. Brawl Stars це цікава гра. Все, level закінчився. <clears throat> двадцять шостий level. На тридцятому має бути бос. І плигаю сюди, на інший пеньочок. І не всі монетки збираю, тому що я вже цей level пройшов з себе. А якщо ви не пройшли, то всі збирайте. Ага, тоді сюди сплигаю. Зараз на ньому маю підпригнути.
І все. А, тут ще один. Вже його я брати не буду. І все. А я так. Його було потрібно все. Типу, щоб у нього шансів не було. Тут уже складненько буде. Глянемо, який це level. А тут уже реально поскладніше. Тут уже набагато складніше. Все. Вибрався. Тепер повище. Кочуся. Переплигую. І тут ці ніндзі. Угу. Ні. Я ніндзю виграю обов'язково. Все, ніндзю виграв. Його зробити. Це я взагалі цей level проходив, але він якийсь складний був. І все, я його пройшов нарешті. Розганяюся повністю. І заплигую. Все. Фух, є. І тут ще заплигнути потрібно з ці- з цією штукою. Ну, це легко було. Все. Ці, цей level. Я цей level знаю, як пройти, тому що я вже декілька разів проходив, щоб не забути, і повторював його, щоб також не забути. Супер! І чекаємо, поки пеньочок наш докотиться. Докотився. Супер! І всі монеточки збираю. Той, тобто зірочки. Крутяк. Плигнув. Фух, є. Було нелегко. Майже.
Ні. Ніяк не заплигну. О. І наступний level. Ось level з босом уже нарешті. Швиденько, поки він, типу, свого пальчика посмокче. Тут напала. Чи бензопила, я не знаю, як правильно сказати. Трішки відійдемо, аж грушка в шоці була. А коли була бензопила, вже не ми в шоці. І тікаємо. Ой, ні-ні-ні, тут точно бензопили ж будуть. Уже дві. А як вони друг через друга проходять? Ось так от обережненько. Я пройшов. Тоді знову бензопили дві має бути. Майже він на мене плигнув, але не потрібно було, щоб він на мене плигав. <clears throat> Цей бос наче по мені складніший, ніж е, перший. Він майже на цей, оцей ніндзя на мене плигнув, але не плигнув. Ніндзя в червоній пов'язці, а він в синій. Синя, я скажу, гарніше, ніж червона чомусь. Але чому я вам не, не розповім, тому що я й сам не розумію. Але гарніше для, по мені як. Тепер обережненько чекаємо на момент і біжимо туди <clears throat> знову. Чекаємо. Ні-ні-ні, на мене не потрібно було плигати, бліна. Ви, будь ласка, поки не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому крутючому відеоролику. Дякую. Я дуже старався. І напишіть, будь ласка, комент, яку ви гру хотіли б, щоб я засняв, щоб вам би сподобалось. Дякую. Давайте вже <clears throat> цього боса вже пройду. Нарешті. Ой-ой-ой. Тут складненько. І останнє сердечко його. Є. Якщо ці чудики не випригнуть. Усе, тридцятий level я пройшов нарешті. І ліс я вже пройшов. Це він йде з лісу далі на фабрику. Далі у нас буде фабрика. В наступній, в наступному відео, в наступній серії. Всім дякую за перегляд. Бувайте!